Я вважаю, що всю політичну відповідальність має формувати міністр енергетики, чи це Денис Анатолійович Шмигаль, чи будь-хто інший, хто буде на його місці. Міністр має нести політичну відповідальність і особисту відповідальність нести за ті рішення, які приймаються міністерством або все, що робиться в сфері енергетики, тому що на те він і міністр, щоб нести політичну відповідальність. І вчора при цій розмові, коли ми спілкувалися з пані прем'єркою, був присутній і Денис Анатолійович Шмигаль, і я говорив про цю проблематику, він ну, розуміє, про що йде мова, що тут за умови, коли у нас достатньо генерації, це немає в цьому жодної проблеми тоді.
Угу.
Коли у нас обмаль генерації, і нам важливо, щоб об'єкти критичної інфраструктури, такі як лікарні, як водоканали, вони мають бути заживлені в обов'язковому порядку. І тут потрібно дати доручення уряду, щоб уряд дав доручення на місця обленерго, операторам системи розподілу, щоб вони на місцях спільно з громадами прийняли непопулярні кроки і передивилися уважно ту лінію, на якій заживлена та чи інша лікарня, які ще об'єкти на цій лінії живляться.
Угу.
І якщо ви хочете дійсно ну, заощадити якісь додаткові кіловати електричної енергії, чи потрібно, ну, все ж таки переглянути дуже уважно. Цей об'єкт ми залишаємо, він критичний для роботи громади там, чи селища, чи, чи міста. Цей об'єкт не критичний, кав'ярня, там, кафе або якесь С Т О, ну, може почекати якийсь певний період часу, вони можуть бути в графіках відключень. Лікарня не може бути в графіках відключень, тому що не все обладнання може працювати на генераторах. Попри те, що в лікарнях є генератори, попри те, що в них є дизель, закуплений за рахунок грошей громад, але все рівно не все обладнання може працювати, і воно просто може фізично виходити з ладу, дороговартісне обладнання. Ніби е, про це почули, і зараз, от навіть вчора були деякі відключення, у мене там безпосередньо на Черкащині, тому що я депутат-мажоритарник у місті Тальному, там після розмови із прем'єркою, і з, уже із очільником Міненерго, електричну енергію повернули там в Тальнівську лікарню, слава Богу, а і, і по іншим лікарням в тому числі.
Угу. Угу.
Ну і ми ніби до цього питання вже, я так зрозумів, що ми його вирішили, сподіваюся, що остаточно.